Каєн з вашим улюбленим двигуном три літра дизель, в який вклали вже триста тисяч гривень, і сюди потрібно вкласти ще триста тисяч гривень. Це у нас двигун C R C A, який трошечки тече. Ну, тече не трошечки, тече гарно. Турбіна, бачите, вся в маслі. Клапані кришки також течуть. Задній сальник колінчатого валу разом з задньою плитою також має підтікання. Напівпіддон треба перепакувати. Єдине, що ми тут зробили по двигуну, це переущільнили розвал блоку, тому що так тік антифриз, що коли машина гальмувала, він отут через передню кришку стикав вперед мотора, свистіли ремні, ролики, воняло в салоні, ну просто їздити було неможливо. Е, Також по автомобілю робили всю ходову частину, реставрували передню та задню пневмопідвіску. Е, Наразі автомобіль у нас просто на плановому Т О, це заміна всіх фільтрів і заміна масла. Вартість планового Т О на такий автомобіль коштує десять тисяч гривень. А всі роботи, які потрібно виконати по мотору, коштують орієнтовно двісті тисяч гривень.